Вітання аграріям! Всі ми сьогодні думаємо про те, як підвищити урожайність пшениці, як зробити так, щоб зібрати економічно доцільний рівень врожайності, на чому зекономити. Знаєте, і в результаті це приводить нас до того, що ми отак, знаєте, як ріжемо з плеча. Не буду взагалі сіяти пшеницю, посію пшеницю без добрив, посію, захищати не буду, а якщо буду, то якимись недорогими продуктами. Тобто і це все, звичайно, що в такий складний час, коли ми рахуємо кожну копійку, воно має місце бути. Але і я, працюючи з господарством, розумію їх фінансовий стан, і ми розуміємо, що ми, якби, чому ми це робимо. Але з іншої сторони, я також розумію, що це, знаєте, трішки така дорога в нікуди, тому що оце все, знаєте, трішки таке обрізання оцих всіх важливих моментів, елементів технології, воно в результаті може закінчитися не дуже добре. Рік втрачений, урожайності нема і, відповідно, і немає доходу. Тому от в більшості господарств, ви знаєте, що в цьому році якби така собі картина з економічної ефективності по пшениці. І, знаєте, от в таких всіх оцих <laughs> роздумах, зараз нас фактично вже тиждень за вікном лиє, я роблю технології по пшениці зараз якраз для багатьох господарств розробляю. І от теж сижу, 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 знаєте, і думаю, от що зробити, як допомогти фермерам отримати цей той такий, знаєте, той важливий рівень урожайності. І згадала собі один з моментів, за рахунок якого ми підвищили урожайність. І тоді задача стояла так. Дивіться, от ми маємо цей рік, маємо такі-то витрати, таку-то урожайність. Як нам зробити так, щоб на наступний рік наші витрати залишились такі самі? Ну, звичайно, знаєте, це не йде мова про те, коли <clears throat> ціни на добрива скачуть. І щось, знаєте, дуже, знаєте, якісь такі є речі, які сильно можуть відрізнятися рік від року. Ось, значить, витрати, щоб залишились такі самі, а урожайність збільшити. І що я тоді придумала? Я тоді придумала, що можна посіяти суміш сортів пшениці. Я довго сиділа, пам'ятаю, тоді вивчала літературу, вивчала якісь наукові дослідження, що дає. Хоча я вам скажу, що я от сьогодні, коли хотіла про це з вами поговорити, думаю, щоб це не було, знаєте, просто тільки мій досвід. Я завжди ще стараюся, знаєте, підкріпити ще чиїмось досвід, що це не тільки я одна так думаю, що нас багато є однодумців і є в багатьох господарствах такий результат, знаєте, аналогічний. Ось, то, в принципі, я в українській науці чи українській якійсь десь на просторах інтернету я не знайшла навіть такої інформації, що хтось цим питанням займався. Можливо, воно є, просто я не знайшла. Я знайшла в закордонних джерелах. Але давайте по порядку. Як собі думала я, коли ми це впроваджували, це було давно, це було, і я навіть не знаю, чому ми так декілька років ми це робили, у нас був результат, а потім якось це стало вже неактуальним, напевно. Знаєте, коли є хороша ціна, тоді ми от про ці всі речі трішечки забуваємо. Так от, я собі придумала так, що я беру два сорти пшениці однакового періоду, однакової групи стиглості, але так, щоб оцей період вегетації трішки відрізнявся. Тобто <clears throat> Щоб один був трішки скоростигліший на декілька, там, на 5 днів, на тиждень, за інший, для того, щоб, тому що вищий, в мене було два таких, знаєте, як я собі уявила, що це є два яруси колосків, і оцей нижчий сорт, два сорти я підібрала, тобто один більш високорослий, один менш високорослий, і оцей нижчий, щоб був трішки більш скоростиглий, щоб до нього, якщо буде попадати там менша кількість десь сонця, щоб він все рівно, щоб вони дозріли одночасно. <clears throat> Ми підбирали сорти там стійкістю до, пам'ятаю, до септоріозу один, другий був стійкістю до фузаріозу. Тобто, ну, і ми не намагалися зекономити. Тобто в нас була базова технологія як для посівів з одним сортом, так, і ми там 100 гектарів сіяли оцієї суміші двох сортів у співвідношенні 50 на 50. В результаті ми отримали 2 чи 3 роки ми це висівали, і ми отримували 500-700 кілограмів плюс. Тобто півтони – це є нормально. Розумієте? При тих самих витратах отримати плюс півтони – це взагалі якби супер результат. І на той момент якби він нас, ну, нормально <laughs> ми працювали. Зараз я подивилася, а які, де ще є, хто цим питанням займався. Знайшла, що такі дослідження проводилися в Китаї. В Китаї вони проводилися з метою, йде глобальне потепління, відбувається підвищення температури, і є такі дані, що підвищення температури в цілому планети на 1 градус веде до зниження урожайності на 6%. Ну, якби це теж достатньо суттєво. І ось саме завдяки суміші сортів вони вивчали це питання, чи дає це перевагами в таких умовах. Які були умови дослідів? Тобто це був один сорт, було два сорти 50 на 50, було 4 сорти по 25% кожного і було 8 сортів по 12,5% кожного. В результаті які висновки? Що так, сумішки завжди дають вищу суміші сортів, пшениці завжди дають вищу урожайність порівняно з одним сортом. Крім того, в посушливих умовах переваги сортів значно вищі. Завдяки чому? Завдяки тому, що краще розміщується коренева система, краще йде засвоєння води і поживних речовин. Крім того, якщо в сумішку підбираємо сорти з стійкостями, з високою, знаєте, стійкістю до певних хвороб, відповідно ми можемо знизити загальний стан фітопатологічний в посівах цієї суміші. Також, якщо там є сорти стійкі до вилягання, якби це теж зменшує нам ризики вилягання. І в цих травосумішках також спостерігалося, знаєте, таке пом'якшення несприятливих факторів, коли в нас є там мороз, наприклад, коли в нас є там спека, посуха, от такі несприятливі погодні різкі фактори, вони у сумішки якось м'якше впливали в цілому на рослини. Тому висновок цих вчених про те, що варто, що використання оцих сумішей в посушливих умовах, в умовах підвищення температури і в цілому, якби це має місце бути, і це той момент, на який варто зважати, тому що підвищення урожайності в них, в принципі, теж було там в середньому там пів тони з гектара. Ще одні дослідження я знайшла результати вчених з Англії. Вони досліджували, це буквально, от це в останні роки, якщо в Китаї це десь 17-й, 20, 21 роки, 20-й десь сюди воно проводилися дослідження, то в Великобританії це от останні 3 роки. Чотирьохкомпонентний, чотири компоненти, чотири різних сорти у цій суміші. І теж 0,5-0,6 тонни з гектара вони отримали приріст урожайності, при тому якби спостерігалося значно менше ураження хворобами, тому, якби, в принципі, якщо хтось хоче, знаєте, знизити свої витрати, тобто це є доцільно використовувати суміші, тому що можна зекономити на фунгіцидах, можна зекономити на регуляторах росту, якщо це стійкі до вилягання сорти, або, ну, тобто, дати якісь менші кількості, ну, тобто вже дивитися від того, яка там ситуація, які ми сорти підібрали. Або можна якби базово дати все, що ми планували, тобто витрати ті самі, але можна отримати дати, ну, я маю на увазі хороший старт, хороший захист, трьохразове фунгіцидне внесення, все як має бути, але в результаті отримати оцих півтони порівняно до того, що якби ви все те саме дали на посіви одного сорту. І знаєте, оце, що ми, це трошки такий нестандартний, я би сказала, підхід, бо завжди, коли ми приїжджаємо в господарство і десь там, знаєте, один сорт, а десь там повилазив інший, і ми все так, фу, типу, що це таке, нема культури агрономії. Але насправді, як бачите, переваги використання в посіві декількох сортів, воно є. Нам незвично, але я це вже проходила, і я точно знаю, і ось вам підтвердження десь закордонних вчених, що так воно є. Тому що, знаєте, деколи ми в агрономії мусимо швидко вчитися. Ми, хто займається для кого агрономія як бізнес, ми маємо швидко вчитися, швидко адаптуватися, швидко, знаєте, серед отого всього, що нам пропонують, брати те, що справді працює. Знаєте, вже на око визначати, що ага, ото може спрацювати, дивлячись на хімічний склад, на що в ньому знаходиться, в тому чи іншому препараті, в тому чи іншій пропозиції якісь нам, знаєте, <clears throat> ми маємо одразу, знаєте, виділяти оте зерно від полови і одразу застосовувати з тим, щоб воно принесло нам користь, якщо ми щось там, наприклад, нове беремо в технологію. І в нас немає часу, знаєте, закладати досліди 3 роки в 3 повтореннях. Але це наука, це наша базова наука, знаєте, яка нам дає такі базові знання, і якими я, наприклад, користуюся. Тому, знайшовши отаке підтвердження своїм, знаєте, таким ненауковим дослідам, доношу цю інформацію і до вас. Це інформація для роздумів. Це треба, знаєте, <clears throat> трішечки подумати над цим, але це той агрозахід, який вартий нашої уваги. Тому я вам бажаю всього доброго і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.